Шановні колеги, підводимо підсумки роботи Державної кримінально-виконавчої служби України за квітень 2025 року. ДКВС України продовжує реформування системи утримання засуджених. Розпочато впровадження терапевтичних спільнот. Перший пілотний проект реалізується в Стрижавській виправній колонії та передбачає подальше масштабування на інші установи. Активно ведеться боротьба з наркозлочинністю. Викрито канали збуту наркотиків у Чорткові, Синельникові, Дніпрі та Ізмаїлі. Знешкоджено злочинне угрупування в Одеському СІЗО та в межах Одеської області, яке тероризувало бізнес у регіоні, а також викрито шахрайські схеми у Сумському слідчому ізоляторі. Продовжуємо роботу щодо виявлення та запобігання корупційних проявів серед персоналу. Встановлено факти пронесення заборонених предметів у Вознесенській виправній колонії. По кожному факту фігурантам оголошено підозри у вчиненні кримінальних правопорушень. Важливим результатом місяця стала операція ДБР спільно з ДКВС щодо виявлення системних порушень прав людини у Київському слідчому ізоляторі. За результатами розслідувань затримано 13 осіб, серед яких як ув'язнені, так і працівники установи. Посилено роботу з неповнолітніми. В Одеському СІЗО реалізовано програму ресоціалізації, спрямовану на підготовку молоді до повернення у суспільство. ДКВС України залишається відданою принципам законності, порядку та безпеці.